Слава Богу, друзі! Сьогодні неділя, ми знову зібрались на це місце, щоб послухати Слово Боже, поклонитися Богу, прославити Бога. От, і давайте ми сосредоточимось на проповіді. От, і сьогодні люди питалися узнати, яка буде проповідь. От, але я зараз сам об'явлю, яка буде проповідь. Добре, щоб ніхто не вгадував. І проповідь наша буде «Бог і телефон». Зразу всі затихли.
А що телефон?
Бог і телефон. Зараз я поясню. Дивіться, коли йде мова про телефон, то це означає що? Що телефон потрібний для зв'язку, да? Щоб ми могли друг з другом зв'язуватись, да? А нам з Богом потрібно зв'язуватись?
Да.
Нам з Богом потрібно не просто зв'язуватись, а бути в зоні досяжності. Амінь. Тому що ми можемо бути, наприклад, тілом тут, а нашим духом десь далеко. Понимаєте? Но якщо ми приходимо на служіння, нам потрібно повиключати всі телефони, сестрички, да? От. І уважно слухати Слово Боже. А після служіння Бог благословить ваші телефони, і вони мало того, що не будуть портитись, вони ще навіть на землю не впадуть і не будуть побиті. Поняли? Так що, пожалуйста, телефони положіть. Я предлагав на стіл положити. От. Ну, мої телефони, ось, бачите, працюють. І цей телефон, і той телефон працює. От. І тому, перше, Бог і телефон. Ви можете подумати, при чому тут телефон і Бог, да? Який зв'язок між Богом і телефоном? Діти Божі спілкуються зі своїм Отцем Небесним, от, а телефон потрібен нам для спілкування один з одним. Правда ж? Тоді виникає питання, а що потрібно, щоб спілкуватися з Богом? Але спочатку про телефон. Телефон повинен бути інструментом для зв'язку. Але його вже стільки удосконалили, що він перетворився не тільки об'єктом для зв'язку, але і для новин, да? Для ігор, да? Дальше, для фото, відеосйомок, для перегляду фільмів, як ліхтарик, для молитовної конференції, це ми використовуємо для конференції. Далі, для молитви по терміновим потребам. Наприклад, щось сталося, когось забрали в больницю, ми зразу починаємо молитися, от, і входити в молитовне состояние, от, за цю нужду. Амінь.
Так, да.
Але у людей телефон зайняв головне місце в житті і став найкращим другом. Це інструмент для того, щоб гаяти наш час. Дехто сидить на служінні з тілом, а духом в телефоні. Очі дивляться на пастиря, а в голові каша.
Коли йде молитва або співають псалом, то всі сидять і тримають в руках телефон. У кожного свій телефон, своє весілля. Кожен крутить своє кіно і робить на служінні, що хоче. Тому прийшов час, що телефон почав заважати духовному росту і спілкуванню з Богом. Нам всім потрібно самодисциплінуватися. Амінь.
Амінь.
Да, сестричка? Включай дисципліну. Самодисципліна. То положи його в карманчик, в сумочку положи.
Зараз віддам. Давай мені.
Нас ніхто не хоче контролювати. От, і я теж вас не збираюся контролювати. От. Але ми повинні розуміти, що телефон може стати нам ідолом, а Бог, він є ревнитель, він ревнує. От. І Вихід 23 написано: У тебе не буде інших богів, крім мене, каже Господь, і не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі, вгорі, ні чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я Господь твій Бог, Бог ревнивий. Бог ревнивий, чуєте, да? Бог ревнивий, який карає за гріхи батьків дітей до третього, четвертого покоління, тих, хто ненавидить мене, каже Господь, і який чинить милосердя до тисячі поколінь тим, хто любить Бога і дотримується Його заповідей.
Віддай телефон.
Тобто, дорогі друзі,
Телефон віддай, кажу.
телефон не повинен бути ідолом. Договорилися? Спасибо за понимание. І друге, дивіться, для того, щоб спілкуватися з Богом, з ним повинні бути налажені відносини. Якщо ми не підключаємося до Бога, то це як мобілка розряджена, телефон не поповнений. Відносини з Богом потрібно почати з покаяння, пустити в своє серце Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя і рухатися за Ним. Завжди потрібно бути під захистом і владою Бога, а також з Ним на зв'язку. Івана 15.1 написано: «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Всяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені, каже Господь. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинутий геть, мов гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. Нам багато що потрібно в нашому житті, правда ж? І тому ми просимо, і Господь нам дає.
Але потрібно перебувати в Господі, щоб просити. Поняли? Тобто має бути контакт із ним. У цьому прославиться мій Отець, що ви приносили багатий врожай і стали моїми учнями, каже Господь. Гілка, яка привита на лозі, приносить багато плода. Коли її очистити, а яка не приносить плод, то ту гілку зрізають. Хто сьогодні хоче бути тою гілкою, яку зріжуть? Хто хоче бути? Взяли, одрізали, викинули, спалили. Все, не нужно. А хто хоче бути плодоносною гілкою? Розумієте? Тобто ви будете приносити для Бога багато плодів. Так і в відносинах з Богом. Коли немає зв'язку між вами і Богом, то ви нічого не можете зробити без нього. Потрібно очиститись так, як ви чистите телефон. Хто чистив телефон? Щоб краще працював, да? Ми очищаємо телефони свої. І тому нам потрібно очиститись самим, <clears throat> щоб приєднатися до Бога. Щоб він не зависав, цей телефон, да? І тоді знову буде хороший зв'язок. І ви в послушанні Богу зможете принести багато плодів. Бодрствуйте і моліться, щоб не впасти і стояти в спокусі. Всі, хто вас злословить, мене злословить, каже Господь, бо між нами хороший зв'язок. Ви перебуваєте в мені, каже Господь, а я у вас. Без мене не можете робити нічого і ні для кого не можете робити. Давайте ми звернемо увагу, що ми без Бога не можемо робити нічого. От представте собі, ви думаєте, що ви вранці проснулися і вам Господь дав таке благословення, щоб ви встали вранці. Да? От. А некоторі люди приймають це як само собою розуміючися. Да? От я проснув, ну і хорошо. Я йду в холодильник, відкриваю, там є їжа, ну і хорошо. Я виходжу на вулицю, сонечко світить, стою, гріюся на сонечку, ну і хорошо. Но не забувайте, що все це дає Бог. Понимаєте? Якщо Бог не дасть вам цього сонечка, то ви будете в морозі сидіти. Якщо Бог не дасть вам в холодильник щось, то холодильник буде пустий. Якщо Бог не дасть вам здоров'я, то у вас буде боліти. Все дає Бог. Якщо Бог не дасть вам проснутися вранці, то ви ж не проснетеся. Тільки прийдуть молоді парні і візьмуть, винесуть і завезуть на кладбище, закопають. Понимаєте? Но Бог дає нам проснутися кожне утро, тому що Він нас любить. І кожному Бог назначив свій срок прийти до нього на небо. Понимаєте? Тому потрібно готуватись заблаговременно. Пам'ятаєте, є така притча про Є притча про мудрих і немудрих дів. Помните, да? От. І мудрі діви заготавлювали масло. Тобто вони готувалися до зустрічі з женихом. Ісус – це наш жених. І Він прийде. Не прийде мимо, Він обов'язково прийде. Понімаєте? І коли Ісус прийде, то нам потрібно буде що? Зустрітися з Ним. Амінь. Но якщо в нас не буде масла, як ми зустрінемося з Ісусом? Кожна людина може взяти телефон і комусь зателефонувати. Але коли у вас немає нормальних відносин з тим, кому телефонуєте, то вам не хочеться туди дзвонити, правда? От. Якщо ви хочете поспілкуватися з Богом, у вас повинні бути правильна поведінка до Нього, правильні відносини з Ним, і ви повинні розуміти, хто є Бог і хто ви. Амінь. Поэтому ви не можете командувати Богом, не можете зверхньо відноситись до Бога, бо вічний всемогутній Бог нас створив і не може творіння командувати Творцем. Не може горшок сказати горшечнику, для чого ти мене таким створив. Римлянам 9:19. А ти скажеш мені, то ж чому він ще докоряє? Бо хто може протистояти його волі? О, людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже витвір тому, хто його створив, чому ти зробив мене саме таким? І хіба немає влади гончар над глиною, щоб із тієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити свою могутність, щадив з великим терпінням і посудини гніву, які були готові для знищення. Це ненормально, дорогі друзі. Потрібно, щоб в смирінні, послушанні стали під владу Бога. І тоді будемо мати правильні відносини із Господом. Нормальний зв'язок. Тоді Він буде з нами спілкуватися, як своїми дітьми. Прийде до нас і вечерю з нами сотворить. Коли Господь стукає в наше серце, це нам дзвінок до Нього. І на нього потрібно відповідати, як це робив пророк Самуїл. Коли Бог його звав, то він спочатку подумав, що його зве священник Ілій. Але потім Ілій зрозумів, що це зве його сам Господь. Давайте ми зачитаємо цю історію. Перша книга Самуїлова, 3 глава з 4 віршика.
У той час Господь покликав Самуїла, а той відповів: "Я тут". Він побіг до Ілія і промовив: "Ось я, адже ти мене кликав". А той відповів: "Ні, я не кликав, повертайся і спи". Він пішов і ліг, але Господь вдруге покликав Самуїла. Самуїл знову встав, пішов до Ілія і каже: "Ось я, ти мене кликав". А той так само відповів: "Ні, я не кликав тебе, мій сину. От, повертайся і лягай". Справа в тому, що до цього часу Самуїл ще не знав голосу Господа. Адже раніше Господнє Слово йому не об'являлось. Тому Господь знову третій раз покликав Самуїла. Тож він устав і пішов до Ілії і сказав: "Я тут, оскільки ти таки кликав мене". Тоді Ілій зрозумів, що хлопця кличе Господь. Тому Ілій сказав Самуїлові: "Повертайся, лягай, а коли тебе покличуть, то скажи: говори, Господи, твій слуга тебе слухає". Самуїл пішов і ліг на своє місце, тож Господь прийшов, став і покликав, як попередні рази: "Самуїле, Самуїле". Тепер Самуїл відізвався: "Говори, адже слухає твій раб, твій слуга. Але слухає твій слуга". Ось така історія була. По-перше, давайте ми поговоримо про Ілію. Хто такий Ілія був? Ілія – це був священник. От. І Самуїл, його маленьким, маму звали Анна, вона віддала маленького хлопчика, ну, він вже вмів їсти, він вже за собою ухажував, вмів руки помити, поїсти, тобто вже такий був хлопчик. І віддав його, мама віддала в храм, щоб Ілія вчив і наставляв його. Тобто, пам'ятаєте, молитва Анни була? І вона стояла, молилася, щоб Господь дав їй младенця. От.
Мужского пола вона
Ні, просто, що Господь дав їй дитя.
це Леоніда.
От. Но діло в тому, що ну, вона дуже довго молилася, дуже довго просила. От, і вона пообіцяла Богові: як ти мені даш дитя мужського пола, то я віддам його в храм, і він буде служити тобі. І як підріс хлопчик, от, то його завели в храм, і іменно Ілія його вчив і наставляв. Понятно? Тепер дивіться далі. Хто такий Самуїл? Він був молодим парнем, і Господь почав його звати, і Господь почав з ним общатися. І він почав пізнавати голос Господа. Амінь. Потім він виріс, Самуїл. І чим ще він став відомий, цей Самуїл? Він став відомий тим, що він рукоположив Саула, першого царя Ізраїля. Друге, він став відомий тим, що зняв Саула і рукоположив Давіда на служення. Оцим був відомий Самуїл. І коли Давід згрішив, От, то Самуїл прийшов і розказав йому одну таку історію. Каже, от представ собі, в тебе є маленьке ягнятко. От, і ти носиш його на руках, воно тобі єдинственне. От, і ти хочеш, щоб ну, як дитинку, ну, вихажував і вирощував це маленьке ягнятко. І тут хтось приходить і забирає це ягня. От, просто так. Не тому, що в нього нема що їсти чи мало ягнят. Ні, в нього наоборот багато ягнят, людина багата, побачила хлопчину, який тримає на руках це ну, ягня, прийшла і забрала. Просто забрала. От. І каже до Давіда, що б ти зробив, якби таке сталося з тобою? Давид каже, це неправильно, ви що? Я б його зразу казнив, я б його наказав дуже сильно. От. І тут Самуїл стає і каже, це ти такий. До Давіда, до царя Давіда, поняли? А Давид каже, а чому я такий? От. І давайте ми вспомнимо історію, в яку попав Давід. В яку він попав в історію. По-перше, він попав в історію, от, що він влюбився в Вірсавію. Це чужа жінка, це жінка його вірного воїна. Він влюбився в Вірсавію, от, і зробив з нею гріх. Потім чоловіка він відправив на війну і написав записку, що поставте його в таке місце, де дуже опасно, щоб він загинув. І його поставили, і він загинув. Тобто, виходить, він зробив двойний гріх. І гріх убійство, і гріх зробив, що прелюбодіяння з Вірсавією. От. І коли вони з Вірсавією, в них родився син. З Вірсавією. От. І пам'ятаєте, як цей син народився, да, то він дуже сильно заболів, це дитя дуже сильно заболіло. От. І Давид знав за свої гріхи, і він просив у Бога, щоб Господь ну, помилував це дитя. Но за такий гріх Бог не міг помилувати дитяти. І Давид лежав в пеплі такий, посипав голову пеплем, знаєте, такий лежав, смирявся дуже сильно перед Господом, але дитя все ж таки померло. І він нічого не їв дуже багато днів, от, а потім, як дитя сообщили, що дитя померло, він почав їсти. От. І от така історія була. І це все, бачите, одне за одне зв'язано, як цепочка йде. Да? Там Самуїл народився, чудо Анни произошло. Тут почав Самуїл з Господом говорити. Тут він вже рукоположив Саула і рукоположив Давіда на служення. Тут Давід згрішив і за цей гріх дитину потеряв. За гріх прелюбодіяння потеряв дитину. Понимаєте? От. І оце все воно зв'язано між собою. Тобто, ну, це така связь цих всіх событий. Дальше.
Ми встановлюємо зв'язок з Духом Святим, коли починаємо слухатись Його, потім молитися про духовне хрещення, потім приймаємо рішення починати служити Богу і починаємо ревнувати о дарах Духа Святого. Потім цей стан потрібно підтримувати і прийняти рішення спілкуватися з Духом Святим в таємній кімнаті, попросити у Бога таємно, Він дасть явно. Матвія 6,6. Ти ж, коли молишся, ввійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Також потрібно виділяти час для пропітки і роздумів про те, що Бог дав чи дає на розум, і починати щось робити для Бога, або, можливо, Бог пошле вам завдання щось зробити, і щось вдома зробити, чи когось провідати. От, треба бути послушним голосу Божому, от, і думками приймати його голос, і серцем, а також перевіряти по Слову Божому, від Бога це чи ні. І далі. Коли людина живе без зв'язку і комунікації, то вона живе в інформаційному вакуумі, як на безлюдному острові. Тому всі люди шукають, з ким подружитися, поспілкуватися, і ті, хто визнає, що Бог живий і реальний, також додає зусилля для спілкування і нормальних відносин з ним. Якщо ми будемо у хороших відносинах з Богом і тримати з ним зв'язок, наприклад, як гілочка на лозі, яка є Ісус Христос, то можемо просити у Бога будь-що, і буде нам, особливо коли ви давно не отримували милості або благодаті від Бога. Відновіть відносини з Богом і тримайте з Ним постійний зв'язок. Ніхто не думайте, що ви можете жити без Бога. Якова 4,7 написано такі слова. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть гріхи, очистіть руки грішники і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте, плачте, нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Як в народі кажуть, покірне телятко дві самки се, а непокірне і одної несе. Амінь. Тобто, якщо ми послушні Богові, то Бог нас благословляє, Бог нам дає, Бог те, що всі обітниці дає, обіцяв верніше, то Він їх всі дає. Но стоїть препятствие якесь, чому ми не отримуємо щось від Бога. Тому що нам потрібно наладити з ним зв'язок. Амінь.
І ще, дивіться, молитва – це спілкування з Богом. Але має бути молитва не односторонньою, а діалог. Бо ви можете сказати Богу все, а волю Його не пізнати. І тоді, коли ви будете робити навіть діла благі, тобто, коли ви будете робити навіть Божі діла, а волю Його не пізнали, тоді, коли ви будете робити навіть Божі благі діла, Божої підтримки в цій справі не буде. Бо у вас все вийде тільки тоді, коли будете мати хороші відносини з Богом і по Його волі. Переведу на доступний язик. Коли ми маємо відносини з Богом, хочемо робити якісь Божі справи. Да? У нас є відносини з Богом, і ми хочемо робити Божі справи. То треба дивитися на те, чи це по волі Божій, чи ні. Якщо по волі Божій ви робите навіть Божі справи, хороші справи, от по волі Божій у вас вийде. Але якщо ви робите не по волі Божій, навіть Божі справи, то у вас нічого не вийде, вас Бог не підтримає. Понятно? Тобто треба шукати волі Божої. І 1 Солунян 5.15 написано: «Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Духа не вгашайте, пророцтвом не нехтуйте, усе досліджуйте і доброго держіться, стримуйтеся від усякого роду зла. Підтримуйте з Богом зв'язок на постійній основі. Це кращий і надійний зв'язок, ніж ваш зв'язок по телефону». Амінь. Давайте помолимося. Великий добрий всемогутній Господь, я благословляю і славлю ім'я Твоє святое. Благослови нас, Господь, і дай нам, Господи, зрозуміти, щоб наші телефони не були нам ідолами, щоб наші телефони нам не мішали, щоб наші телефони були не побиті во ім'я Ісуса. Благослови, Господь, щоб у нас все получалося, Господи, во ім'я Ісуса, і дай нам, Господи, мати відносини хороші з Тобою во ім'я Ісуса, і все, що ми робимо, робити по Твоїй волі, во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.